Ми зараз з вами фантазуємо, в нас насправді дуже мало часу, у нас от вікно можливостей для того, щоб, знову ж таки, не хочеться там нагнітати якісь речі, але мені так здається, що з середини літа до, можливо, кінця осені буде велике загострення на фронті. Це буде пов'язано з тим, що Росія буде задіювати, захоче впливати на виборчу кампанію в Сполучених Штатах Америки і таким чином через нас допомагати одному з кандидатів.
Через нас.
Я не виключаю, що наступне загострення буде якраз в період між виборами і інаугурацією. І от, знаючи там певні розклади і розуміючи ці процеси, от мені насправді найменше хочеться зараз говорити про перерозподіли в уряді, про якісь там домовленості політичні чи ще про щось. От мені зараз більше хочеться говорити про оборону, про можливості цієї оборони, про те, як ми бачимо війну, про те, як ми бачимо перемогу. Бо зараз треба реально говорити із суспільством про це. Я подивився вчора буквально там на рейтинги, які давали щодо емоцій. І там на одному з перших місць, ну там іде невизначеність дуже велика, страх. І це ці емоції, з якими треба працювати. Тобто владі треба зараз, по-перше, заспокоїти там якусь певну кількість людей. Бо в мене знайомі деякі вже знов кажуть, що, можливо, треба знов брати тривожну валізку, бо можуть же ж піти знову на Київ.
Валізу збирати.
А зараз ніхто з людьми про це не комунікує.
А є чим заспокоїти.
Дивіться, навіть не про заспокоєння. Ми вже мали одне заспокоєння. Я знову ж таки не хочу там шпильки там зайві там штрикати ним.
Шашлики?
Я кажу про те, що зараз ніхто знову таки не виходить і не говорить по-дорослому. От в нас зараз якийсь такий вакуум. Ви спостерігаєте, що зараз інформаційний вакуум. От ніхто зараз не говорить. Ні від Генштабу, ну, немає такої комунікації, там, ні з Міністерства оборони, ні розвідки, нічого. Ну, тобто ми зараз в якомусь такому стані, коли люди, виходячи із оцієї передвесняної депресивної погоди, коли вони взагалі прокручені і депресивні, да? Тобто це для кожної людини властиво. Вони хочуть щось чути про хоч якусь надію, вони хочуть чути про якісь плани, вони хочуть будувати хоч, ну, там, на 3-4 місяці своє майбутнє. А з ними ніхто не говорить.
Може, тому що немає що сказати.
Ну, дивіться, завжди є що сказати.
<laughs> Ні, ну, це без Арестовича.
Завжди є що сказати, і в даному випадку мені здається, що правильно було б, щоб і Офіс президента на це звернув увагу, і там органи, від яких це залежить, тому що ми в першу чергу, ну, мало того, що втрачаємо там віру людей в нашу там перемогу, ми втрачаємо взагалі віру людей в країну. І оце найстрашніше, коли ми емоційно здамося.
Ну, це означає, що люди втрачають і ту мобілізацію, яка була, і менше допомагають фронту.
Звичайно. Зрозуміло, що, повторюся, зрозуміло, що люди знаходяться в такому незрозумілому стані. Зрозуміло, що з ними ніхто не говорить. От середньостатистична людина, вона не знає, що про це все думати. Про мобілізацію, про підтримку армії, про перемогу. На фоні постійних повідомлень, що нам не вистачає зброї, і на фоні постійних повідомлень, що росіяни там просуваються кудись там на 100 метрів, кудись на 80.